Привіт величезний, вітаю вас в Сільпо. Подивимося сьогодні акційні ціни. Ти взагалі подивимось ціни на продукти. Апельсини п'ятдесят п'ять. Давайте овочі, фрукти пройдемось з вами. А мандарини які? По п'ятдесят вісім. Смачні хоч? Цікаво, чи смачненькі. Дуже жарко в магазині. Так напарили, що дуже жарко. вісімдесят гривень. Хурма. Так. Айва вже так вже від... відійшла айва. Треба на розпродаж ставити. Груша вісімдесят, сорок дві гривні. А оці аж по сто двадцять мандарини. Іспанія. В світі сто дев'ять, грейпфрути по дев'яносто дев'ять, помело вісімдесят дев'ять. І лимони по п'ятдесят чотири. До речі, лимони тут дешевше. Але що вони такі? Добре, ходіть далі. Дивіться, який цікавий апельсин в сітці. дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Тут кілограм, напевно. До речі, це оці по дев'яносто дев'ять. А ось ці в сітці, ось в такій, двісті сорок дев'ять. <laughs> двісті сорок дев'ять гривень. В подарунковому мішечку мандарини двісті шістдесят дев'ять. Капуста по чотирнадцять, пекінка по двадцять. Так, перець. Де червоний перець? А, ось тут, сто сорок чотири. сто сорок чотири, огірки сто сорок чотири, гладенькі пупирчасті вісімдесят, томати по дев'яносто чотири і коктейльні по сто двадцять дев'ять. Ну, ось так от. Ми зараз подивимося, по чому картопля, ананаси. Так, і ось такі мандарини болу в коробці подарунковій двісті дев'яносто дев'ять гривень. Півтора кілограма. Такі зробили подарункові коробочки. Картопля по тридцять. Картопля для запікання тридцять п'ять. Картопля для смаження тридцять. Морква двадцять три. Буряк по двадцять сім. Дивно. А, вон звичайна картопля. По дев'ятнадцять.
Оця мита картопля, вона ж така звичайна, як і ця, по дев'ятнадцять. Чи як? Дивно. Це просто то, що помили, тому вона дорожча. Так, давайте подивимося, що <clears throat> в ціні тижня. А ось ці огірки зараз по вісімдесят гривень. Молоко по двадцять п'ять гривень. Міленіум по тридцять гривень. Кава Амбасадор, Dark Roast двісті двадцять п'ять грам, сімдесят гривень. До речі, хороша ціна на кетчуп а, від Чумак по вісімнадцять гривень, двісті п'ятдесят грам. Так, далі у нас сири по акції. Що тут у нас? Пірятин двадцять сім. Ну, завжди в акції по двадцять сім гривень. Так, двадцять сім, двадцять вісім. Що тут ще? Кому горіховий завжди трошки дорожчий йшов по тридцять дев'ять. І брі по сорок п'ять бачу. І якісь ще по сорок три гривні також брі. Так, хороша ціна на сирки від Шостка, Дружба та Вершковий по десять гривень. Дуже хороша ціна. Бачу, що розкуповують. Так, сорок чотири відсотки знижки. Так, в акції фета по сорок дві гривні, сто сімдесят грам. Так, і ось таку фету можна придбати від ферма двісті тридцять грам за п'ятдесят сім гривень. Зі знижкою Гауда п'ятдесят п'ять гривень, сто двадцять п'ять грам, пластинками різаний. Парменталь. Він смачний, я його не пробував ще. По п'ятдесят гривень, сто шістдесят грам. От бачите, оці от сири, отакі от упаковані плестерками різані, вони плюс-мінус в одну ціну і в одну вагу. сто п'ятдесят грам, п'ятдесят сім гривень від Пірятин голландський. Український, також п'ятдесят сім, сто п'ятдесят грам пластинками. Так, тут щось так багато всього, то від Фаро. Так, сардельки першого сорту з молоком. сто відсотків смачно. Ціна буде йти на, за сто грам. Ну, десять гривень за сто грам. Ну, я рахую, що це хороша ціна на сардельки від Фаро. Дрогобицької минулий раз було багато, розібрали. Дрогобицька дуже смачна. Від премії вищого сорту тридцять сім дев'яносто за сто грам. Імператорська Фаро. Теж зі знижкою п'ятдесят відсотків, хороша знижка п'ятдесят відсотків, була сорок одна, зараз двадцять гривень за сто грам. Імператорська салямі. Так, тут в ціні тижня сардельки м'ясний хутір. Перший сорт. І за сто грам сімнадцять дев'яносто.
Самобранка. Перший сорт сосиски міні-філейні по одинадцять сорок за сто грам. Так, тут я бачу ковбаса м'ясний хутір оригінальна з молоком по шістнадцять п'ятдесят за сто грам. Сардельки фаро з молоком, ну ті, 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 що відкриті були. Може, комусь треба п'ять штучок, а не цілу упаковку. Відкриті лежать. Ті, що запаковані були. Ми з вами дивились. Так, сосиски м'ясна гільдія двадцять один сорок. Оце, мабуть, вищий сорт. Вищий гатунок дам. І фаро молочна, вищий гатунок двадцять три сорок за сто грам. Так, по тортиках Б К К Маракеш в акції. Ой, мій улюблений Спартак. Дивіться, смакота двісті шістдесят дев'ять гривень кілограм. Цей торт на триста гривень. Дуже-дуже смачний. Це власна кондитерська. Так, подивимося, що в ціні тижня. На поличках в ціні тижня квасоля червона по п'ятдесят гривень. Квасоля біла сорок сім гривень. Персики половинки шістдесят чотири. Горошок по тридцять шість гривень. чотириста шістдесят грам. Кукурудза, чия це кукурудза? Зараз подивимось. До речі, це наша кукурудза. сорок вісім. А що вона на експорт іде, мабуть? А, так, адреса, виробник. А, Черкаська. Чи? І цієї ж фірми. А, це Ніжин. А я ось так дивлюсь, що це за цей. Це ж Ніжин наш. Ясно. І горошок по сорок три гривні. Я знаю, що Хелманс дуже крутий майонез. Надзвичайно крутий. сто сімдесят дев'ять гривень <laughs> за майонез. Є ось такий. Не знаю. Також наш. Ні, не наш. Оригінал. Майонез чотириста двадцять грам по вісімдесят гривень. Без презервативів. Ну, без консервантів. вісімдесят і вісімдесят шість гривень. Гривень. <clears throat> А, щедро подушка від Провансаль, від Щедро Провансаль триста п'ятдесят грам тридцять дев'ять гривень. Так, королівський смак майонез п'ятсот грам п'ятдесят чотири гривні. І торчин європейський майонез п'ятсот двадцять грам шістдесят вісім гривень. Томатна паста ось така, до речі, дуже зручно, використали і все. шістнадцять гривень. Соус від Щедро по двадцять п'ять гривень. В акції рис від Ситий двір. Шліфований, довгозернистий, пропарений.
В акції рис від премія, шліфований довгозернистий. М, так, незручно. Все поставили на останню сторін-, сторінку, <laughs> на останню цю поличку. Треба е, сідати, все знімати. Жасмин шліфований довгозернистий, сімдесят гривень. Хто брав тунець від Повна чаша, це власна марка а, Сільпо, сто вісімдесят п'ять грам. Дивіться, тут є подрібнений і подрібнений в олії. Ціна п'ятдесят гривень. Королівські сардіни сорок гривень. Сардіни в оливковій олії п'ятдесят гривень. Шпроти від Аквамарин, не знаю, шпроти від Аквамарин ніколи я не купував, не знаю, як вони. Ось така маленька баночка, сто п'ятдесят грам, шістдесят чотири гривні. Так, ну тут таке вже, знаєте, як то кажуть, розкіш пішла. <laughs> Рейські шпроти в олії. Баночка двісті сорок грам, сто гривень майже. Так, коли я купував, знижки не було. А тепер поставили знижку на м'ясо криля. Хочу зробити салат смачний, який тато завжди робив. Сардіни від Премія натуральні з додаванням олії двісті сорок грам. Артек від Світоч по п'ятнадцять гривень. Круасани. Рум'янець по тринадцять гривень круасани. Зефір від Богуслава зі шматочками груші шістдесят гривень. І оцей також Богуславна, Богуславна бадьорість п'ятдесят дві гривні. А я візьму потім сушки. Так, крупа пшенична кускус. Тут пакетиками вона йде. чотири пакетики по сімдесят грам. І кіноа біла. Що воно таке? Теж чотири пакетика по сімдесят грам. Для пухнастиків по одинадцять п'ятдесят. Фріскас, пауч, пакети з різними різними а, смаками. І, до речі, є ще й для маленьких котяток. Світоч велика, двісті тридцять п'ять грам, вісімдесят чотири гривні. Є ще з вишнею і є ще з фісташкою. Я би спробував і цю, і цю. Так, ось такий шоколад по сорок вісім гривень світоч. Також є різний-різний. По сорок вісім. А мілку можна придбати за сто дев'ять гривень. Три види бачу.
Не знаю, цукерки «Золотий запас», торгова марка Каракум, але Каракум я і забув за ті цукерки, що вони існують. Цікаво, що вони такі самі, як в дитинстві, сорок чотири гривні. Так, тут бачу знижки на рибу, на цю, на морську капусту, на кільку. двадцять п'ять відсотків ще на касі проб'ється. Оселедець по сім сорок гривень, скумбрія одинадцять дев'яносто, теж зі знижкою, з хорошою. Тут у нас копчена риба. Так, ходіть на м'ясо подивимось. Тут пусто, розібрали, мабуть, все. Форель стейк шістдесят шість гривень, окунь двадцять вісім гривень. Ну, ціна за сто грам, ви ж, ви ж розумієте. Сьомга шістдесят шість гривень, сьомга філе дев'яносто і набір для юшки п'ятнадцять дев'яносто. А тут у нас а, куряче крило з фаланги сім вісімдесят і куряча четвертина сім сімдесят. Куряча гомілка сім дев'яносто, музика кричить, тому треба перекрикувати музику. Куряче філе зі стегна по двадцять і куряче стегно по одинадцять вісімдесят. Фарш. Фарш курячий вісімнадцять дев'яносто і свинячий по шістнадцять дев'яносто. Я деколи дивлюсь, чи є ось тут а, оцей бекон зі знижкою, деколи можна купити зі знижкою. Ну, цю наклейку, що клеять постійно на продукти у сільпо. І потім беру картоплю, запікаю в духовці картоплю, зверху цей бекон, спеції смачні, дуже смачно виходить. Так, тут бачу, розібрали пасту креветочну, давайте її підсунемо по сорок шість, ну, сорок сім гривень від Веладіс. З авокадо навіть є теж по сорок сім і по сорок сім вершково з часником. Не знаю, ті пасти я не брав, а от оці, м- так, де вони є? Ікра, о, ікра, ось цю я брав. І дивіться, всі розібрали. Дуже мені смакує, дуже смачна. п'ятдесят дві гривні. І по п'ятдесят чотири гривні від Веладіс кав'яр Філадельфія. Дивіться, які великі упаковки став робити м- водний світ. І набагато ж дешевше виходить, да? А, це двісті п'ятдесят грам, я думав, в два рази більше. Тоді ні. Я думав, в два рази більше, то все одно вигідно тоді цю взяти маленьку сто шістдесят грамів. Так, яйця по п'ять гривень в рознобій і самі найдешевші від повна чаша шістдесят гривень. Це ось ці власна марка. Дивіться, який київська десятка від доброї курки теж вперше бачу в сільпо, сімдесят гривень. Навіть це не їх цінник, ось їх цінник, сімдесят одна п'ятдесят. По молочному я покажу самі найнижчі знижки, ну, самі найкращі знижки, <clears throat> тому що все показувати там, де знижки десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, то, я думаю, не варто. Дивіться, зараз ось ці йогурти від Молокія, вони в акції, хороша знижка по двадцять три гривні. Ой, а тут дивіться, ще й буде знижка на касі, проб'ється двадцять відсотків. Від цієї ціни білий, яблуко кориця. <clears throat> Може собі взяти?
Добре, зараз я познімаю відео, підемо на закупи з вами. Ну, тобто я без вас піду. Так, добре, далі. Це йогурти в нас були. Так, що там у нас по... От чудо теж хороша знижка по двадцять шість гривень. Йогурти чудо. Також бачу, що їх розкуповують різні-різні смаки. Якщо внирнути туди всередину, там ще бачу полуницю. Персик двадцять шість гривень. Так, далі. двадцять три відсотки на Галичину. Ні, не на Галичину, а на Яготинський двадцять три відсотки. Добре. Хочу показати на ось цю Активію. Дивіться. Хто полюбляє оцю Активію без цукру, натуральні інгредієнти. На нього зараз на оцей йогурт хороша знижка. Пише, без, написано тут без цукру, а в складі є цукор. <laughs> Так, тут якийсь безпорядок. Хто купляє такі сири, а я знаю, що такі сири купують. Якщо б не купували, не виготовляли би. п'ятдесят сім гривень, тридцять сім відсотків, майже сорок відсотків знижки на яготинський, дев'ятивідсотковій жирності. Ой, а тут навіть знижку можна зі знижкою взяти тридцять відсотків. Так, він п'ятдесят. І ще знижка на касі проб'ється. Завжди звертайте увагу на оці наклейки. Коли товар ще в акції, це взагалі супер. Ну, дивіться, сир з Звенигора. А з додаванням оцього, як його, з курагою. От я хочу, він мені подобається. Ну, мені, вибачте, за вісімдесят п'ять гривень я його не куплю. Може, хтось дозволить собі купити? І навіть ось цей я би зараз з'їв би. вісімдесят п'ять гривень, мені шкода дати майже сто гривень за двісті грам. Може, я щось не розумію, може, я такий, не знаю. Можете залишати свої відгуки а, під... Ну, це, звичайно, що ж не сільпо винне. <laughs> Це ціни всюди догори так під... полізли. Можна цей сир також в інакшому магазині купити по такій самій плюс-мінус ціні. Ось сметана, хороша знижка тридцять відсотків, від Галичина двадцять відсотків жирності, стакан триста грам, тридцять вісім гривень. Так, кожного тижня нова ціна, кожного тижня нова ціна. Добре, по заморозці ми з вами, мабуть, подивимось, а це що таке? Напій кисломолочний айран. Давайте подивимось масло. Масло ось тут у нас, масло, маргарин. Що в нас в акції, в хорошій ціні. Тут нічого не бачу. п'ятдесят сім, ну ось ця чаша селянська, повна чаша. двісті грам, а, так, а жирність сімдесят два і п'ять. Сама найнижча ціна. п'ятдесят, банк, власний рахунок. Ой, ну і тепер знаєте що, бачите, А, зробили. Е, у Сільпо з карткою банк власний рахунок ціни дешевше. Ви собі уявляєте, так п'ятдесят сім, а так п'ятдесят одна. І це ж не ціна тижня, так на постійній основі. Масло солодковершкове, молокія вісімдесят дві гривні, а так сімдесят три. Ну, цікаво, цікаво. Добре. І в акції майонез, е, не майонез, а цей маргарин від Щедро, хороша знижка сорок відсотків, двадцять три гривні. Так, покажу, бо відсвічую. Маргарин пампушок двісті п'ятдесят грам. А ось цей ще дешевше виходить. Так само двісті п'ятдесят грам, сімдесят два відсотки жирності. Вершковий особливий двадцять дві гривні. Дивіться, я тут знайшов сирники навіть зі знижкою п'ятдесят відсотків від Рудь. Може, вони дійсно смачні? сто сімдесят гривень повна вартість за пів кілограма зі знижкою п'ятдесят відсотків вісімдесят п'ять гривень. Дата виробництва десятого жовтня. І зверніть увагу, що а, розкуповують, ви ж бачите, три упаковки залишилось. Кавомани, швиденько пройдемось, пробіжимось просто по каві. Кава Якобс Баріска двісті двадцять п'ять грам, сто дев'ять гривень. Карт Нуар сто сімдесят дев'ять. Нескафе Еспресо сто двадцять грам. Якобс Монарх вагою чотириста грам двісті чотирнадцять гривень. Монарх Класік чотириста грам двісті тридцять чотири гривні. Нескафе Голд триста десять грам триста двадцять дев'ять гривень. І Нескафе Класік сто сімдесят грам сто шістдесят дев'ять гривень. Ви ж зрозуміли, да? Я показую а, акційні, акційну каву. І Карт Нуар вагою сто, навіть не сто, а сімдесят грам. Да? Це ж вона, здається, кава розчин Амбасадор преміум. Вагу, вагу не написано, не знаю. Так, ну і по чаях, ну, так як було, так і залишилось. Дивіться, знижка п'ятдесят відсотків на Піквік поставили цього разу а, оригінальний цейлонський, двадцять пакетів. Хороша ціна, тридцять гривень, дуже хороша, можна купити. І хто полюбляє з добавками усілякими, теж тут хороша знижка сорок п'ять відсотків, тридцять шість гривень. Слухайте, стільки багато новинок, е, стільки багато новинок в Піквіку не бачу. А це як зрозуміти? Orange, Blackcurrant, персик і Apple. Це разом чи кожний пакетик тут по п'ять пакетиків? А, бачу, да. По п'ять пакетиків. От в одній упаковці чотири смаки по п'ять пакетиків. І зараз зі знижкою тридцять відсотків сорок п'ять гривень. Чорний заварний, базилюр. А, і це навіть не заварний, <laughs> двадцять п'ять пакетів також. Я звик, що вони йдуть в таких упаковках, схожих як заварка.
Велика упаковка Трипільське сонце, тут сто пакетів і ціна його вісімдесят дві гривні. Не знаю, що це за чай, його можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень, тут вісімдесят пакетів. Це Польща. Оце смачний чай. І Ділма смачний, ну на той час був смачний, сто пакетів, сто п'ятдесят чотири гривні. Дивіться, який я знайшов батік. Батік, ягідний цілунок, по двадцять п'ять пакетів всі йдуть. Ще й лимон, бадьорий лимон, також двадцять п'ять пакетів. І ось такий звичайний чорний, усі по двадцять дев'ять гривень. Ліптон двадцять п'ять пакетів, а, д-, так, шістдесят гривень. І ось такий оранж, інтенсивність, навіть інтенсивність, бачите, показано. Також шістдесят гривень, п'ятдесят, двадцять п'ять пакетів. А оцей червоний буде самий-самий найнасиченіший майже смак. Бачите, чотири листочки зафарбовані, а п'ятий, мабуть, взагалі крутий буде. А ось і п'ять листочків зафарбований. Це такий, як у мене вдома, велика упаковка. Купляв давно-давно. Ну що ж, я буду закінчувати, мабуть, відео. Бажати вам економних покупок, звичайно ж, мирного неба, це саме найголовніше. Міцного вам здоров'я. Я вже забув, що я мав купити. Ви собі уявляєте? <laughs> Зараз треба все спочатку йти. Плівка харчова двадцять метрів двадцять вісім гривень. Ну добре тоді, йду зараз пробіжуся.